Привіт, друзі! Знову з вами автоательє obshivkapro. сорок друга серія. Автобус Сетра, "Дім на колесах". Щось було так багато місця і залишилось аж нічого. Ще нічого не встановлено, але вже майже його нема. Якісь доски, полиці, будущий гардероб, ванна кімната, холодильник, мікроволнова піч, демонтована. Трохи буде перероблюватись. Полиці знову демонтуються. Будуть тут нові ролети. Такий здоровий шкаф. Трохи є місце. Це... Ой! Головне не, не вбитися. Холодильник ось такий. Крісла. Ще крісла. Ось так відбувається встановлення мебелів. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Автоательє obshivkapro.